Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир групи TERRA. Воюємо у складі 3-ї окремої штурмової бригади на Харківському напрямку. Це відео буде про роботу вночі, про те, як ми нічними дронами kamikaze з тепловізійними камерами знищуємо на українській землі. До речі, отак вони виглядають. Бачите, великі тепловізійні камери. Для тих, хто, можливо, пам'ятає, колись ви допомагали нам на них зібрати. Зараз можете оцінити роботу. Також традиційно хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує. А для тих, хто хоче долучитися, маємо надзвичайно важливий збір. Збираємо на FPV-дрони, а також на автівки з комплексами РЕБ для того, щоб розрахунки могли безпечно доїжджати на позиції. Ссылка на збір буде закріплена в описі до відео або за оцим от QR-кодом. Також, друзі, я закликаю вас ставати нашими патронами на Патреоні та спонсорами на YouTube. Там ми викладаємо унікальні відео, які ви більше ніде не зможете побачити. Для бажаючих дивитися відео без цензури, підписуйтесь на наш телеграм-канал Собачка TERRA Ops, там відео виходять без цензури. Підписуйтесь і на YouTube, цим ви нас дуже сильно підтримуєте. Друзі, разом з вами ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Ціль БМ-21 «Град», реактивна система залпового вогню ворога, а зверху зліва ви можете побачити особовий склад, який відійшов в кущі, мабуть, почули drone. Перший drone розрахунку «Помста» наносить враження в моторний відсік бойової машини для того, щоб знерухомити її і вона не мала шансів втікти. Другий drone розрахунку «Спалах» заходить для нанесення враження уже в пакет ракет, які знаходяться зверху. Бачите, установка готова до вогню, особовий склад знову відбіг і наноситься враження. Третій drone заходить на ціль і бачить розрив попередньої команди, підтверджуючи цим детонацію. Друзі, враження цієї техніки відбувається на дуже великій дистанції, розвідувальні дрони типу Mavic долетіти туди, на жаль, не можуть. Підтвердивши враження, екіпаж приймає рішення працювати у напрямку анігіляції ворожої піхоти, яка розбіглася і поховалася по кущам. Цінні кадри, оператори БМ-21 «Град», щоб вони в майбутньому не намагалися такого робити. Ось, бачите, один із них ховається, він думає, що його не побачать, але тепловізійний drone бачить при будь-яких умовах. А тут, друзі, ми показуємо вам, як ми працюємо вночі по ворожій логістиці. Їде ворожа буханка, а ці будівлі і барикади – це ворожий блокпост. Уявляєте, на якій глибині це відбувається? Пряме враження.
Другий drone екіпажу «Помста» залітає для того, щоб нанести контрольний удар. Тут ви можете спостерігати ворожий танк. Зразу, звичайно, незрозуміло, але досвідчене око розрахунку «Погоня» розуміє, що це він. Підлітаючи ближче, бачимо, танк непогано замаскований, його профіль змазаний. Підлетівши ближче, можна бачити ствол і наноситься враження в щоку танку. На цьому відео ви можете бачити підтвердження. Важливо відмітити, що разом з батальйоном безпілотних систем по цьому танку працював протитанковий батальйон 3-ї окремої штурмової бригади. Враження спільне. Дуже дякую колегам за плідну співпрацю. Посеред дороги стоїть ворожа бойова машина. Вона не рухається і вона не рухалася до цього. Завжди треба її добивати. Ворог знімає з неї запчастини, дістає боєкомплект, якісь там речі важливі. Можете бачити, як це відбувається. Наш drone наносить пряме враження. З цієї бронетехніки ворог вже нічого корисного не отримає. Закінчуємо сьогодні блок нічних вражень специфічним, наполовину нічним, наполовину денним враженням. Ви можете спостерігати, як наш дрон-розвідник в тепловізійну камеру бачить ворожу машину логістики, але насправді на вулиці вже ранок і FPV-дрон «Kamikaze» підлітає для того, щоб її знищити. Ворог любить возити боєкомплект в так званий сіряк. Це або дуже рано, або пізно ввечері. Але такий маневр їх не рятує. І перший удар наноситься в кузов вантажівки. Дрон-розвідник підтверджує враження, рвануло добряче і шматки вату розлітаються у різні боки. Наступний колектив Project Spike заходить для дорозвідки результатів, чи загорілося воно, чи ні, і для нанесення фінального удару. Повторюся, треба знищити не тільки кузов, але й саму автівку, щоб ворог не міг звідти дістати ніяких корисних деталей. На дорозвідці ми можемо бачити якісне і 100% знищення цілі. Так і має бути. Отже, друзі, отак це все виглядає. Видно піхоту, видно бронетехніку. На цьому нічний блок цього відео закінчився і починається денний блок роботи по ворожій артилерії. І, до речі, додивіться до кінця, в кінці буде вишенка на торті. Робота продовжується вдень. Це досить унікальне відео, і тут ви можете побачити, наскільки ворог гарно вміє камуфлювати і захищати позиції. Дроніст розрахунку «Спалах» підлітає, в останній момент він бачить, що позиція прикрита антидроновою сіткою. Ви можете чітко її бачити, і така сітка зупинить drone, якщо в неї влетіти, скоріше за все, навіть детонації не відбудеться. Екіпаж облітає сітку і наносить перше враження в маскувальний елемент. Після враження маскувального елементу чітко видно, що з укриття стирчить ствол. Це гармата Д-30, і зараз вона буде вражена в найвразливішу точку у відкатний механізм.
Дрон-розвідник підтверджує враження, ви можете бачити вторичні детонації БК і гармата, її позиція починають горіти. Ефективні дії ворожої піхоти без прикриття артилерії фактично неможливі. Тому ворог намагається всіми силами вивести артилерійські засоби на позицію. Тут ви можете бачити мобільну артилерійську мінометну систему «Нона». По факту це міномет на броньованій базі. Її дуже люблять ворожі десантники. Вони змогли виїхати на вогневу позицію і вели вогонь по нашій піхоті. FPV-дрон наносить враження. Ви могли спостерігати, що зверху на Ноні корона з засобів радіоелектронної боротьби. Це саме ті засоби, які мають зробити так, щоб дрон не долетів. Але не сталося, як гадалося. Дрон влучає чітко в ціль. А зараз другий екіпаж, який спостерігає вибух, ви можете бачити білий сноп диму, який піднімається з позиції, де знаходиться ворожий самохідний міномет Нона, і заходить для нанесення повторного враження. Ніколи не можна бути впевненим, що один удар знищив броньовану ціль. Тут ви можете чітко побачити цю корону з антен, навіть зверху стоїть якась антена. Чому не виходить працювати, друзі? Тому що ми постійно модифікуємо свої дрони, в тому числі за допомогою вашої підтримки, за що я вам дуже велике дякую. Дрон-розвідник Mavic підтверджує враження, підтверджує, що боєприпас розірвався, підтверджує, що Нона знищена. А ось, друзі, саме та вишенка на торті, про яку я казав, просячи вас додивитися до кінця. Якщо сподобається, от поставте лайк, підпишіться на наш канал. Цим ви нас підтримаєте, цим ви покажете, що вам не байдуже те, чим ми займаємося. Три Івани гуляють по полю, щось несуть, починають бігати, один спотикається, і назвемо це актом милосердя. Він більше не буде страждати після прямого враження таким боєприпасом, а це осколково-фугасний боєприпас 1,5 кг ваги, шансів в нього немає. Друзі, от такий от вийшов випуск з нічною роботою батальйону безпілотних систем. Сподіваюся, вам сподобалося. Хлопці надзвичайно стараються, працювати вночі складно, але в тому числі з вашою допомогою ми маємо гарну техніку для того, щоб виконувати такі завдання. Ще раз нагадую про можливість підтримати нас, задонативши за посиланням в описі до відео або за оцим посиланням, проскануйте QR-код, ставайте нашими патронами на Патреоні, спонсорами на Ютубі. Ця підтримка для нас надзвичайно важлива. Всі наші результати ми ділимо разом з вами, тому що без тилу не існує фронту. А також хочу зробити анонс. Наступне відео буде просто надзвичайно насичено піхотними враженнями. Там фарш буде і розрив. Тому всім раджу підписатися на наш YouTube, слідкувати. Обіцяю, що ви не пожалкуєте. Дякую за увагу. Слава Україні!